Всім добрий день. А ми зараз їдемо знову на Полтаву. Сьогодні ще в нас вечором прямий ефір, треба бистренько вспіть змотатися. Треба мені підшити <clears throat> штани. Виписала костюм, там шовковий, я вам тоді покажу його. І ось в пакеті везу. І там штани дуже задовгі, треба їх підшити. В Опішні у нас не мода це зробити. Треба їхати в Полтаву, щоб їх підшити. Так що вирушаємо. Давай покажу. Вийшли, ось дивимося, що у нас з воротами. <laughs> Засроло так, що капець.
Ну, там калюжка хтось там.
Да, калюжа, і хтось, видно, наїхав і обльопали нам некрасиво ворота. Антузик сидить.
Здрасте. Прямо. Страшно.
Нема?
Дощом змиється.
Як мати змиєш.
Я дощ.
А ти то. Ти бачив, що тривога включилася?
Да, кстати, тривога там.
Перша. Після перемир'я.
Я бачу. Після перемир'я.
Цілу ніч я ждала, якось переживала. Ну, ніч пройшла спокійно.
Да.
Мої буци, кросовки. Ну, це
Отлично.
прошлий год я купила.
Минулорічні.
Да, минуле, ну, у нас прошлорічні.
Просто.
<laughs> Да.
Все, поїхали просто.
Да.
Везем маму. На свято День матері.
Ага.
<laughs> Що, ні?
Я вже сказала, чого ми їдемо.
Да?
Що ми їдемо штани підшити.
Ой, ё-моё.
Тіліпоє. Ти не знімеш.
Так що здорово така. Твої тіліпої.
Та ти сьо. Ну, такий.
Ну, ти що провоцируєш, или?
А, о, провоцирує нас, обганяє. Щас попа буде давить на газ.
Не-не-не.
<laughs> Ганьоться.
Ну. Не.
Розказуй.
Ну.
Розказуй. Що ти тільки що за куники мочив?
Куники. Зачем?
Попа з куниками у нас. Сидим, ждем, поки підшиваються штани. На четвертому етажу.
І що? Ням-ням?
Вермішалька. Та що ж то, ти ще не покажи, розкажи, що покупки.
Так, конечно, конечно.
То цей костюм.
Як побоїться мене.
Ні-ні-ні.
Да, то костюм, я розказувала. Я показувала пакет. Не начинай. А що ідемо? Не видно, в юск. Покажи.
Угу.
Яка пальмочка. Нам таке надо, надо.
Красиво.
Такого воно ще не було. Ну, які хороші, добротні. Надо мені така шкурка. Положить біля кроватки і так ножками тільки хлоп-хлоп. Яка шкурка. А зимою можна як ворот. Тремпельки мої любимі. Ой, скільки. О, де яка мохната косметичка. У нас, як завжди, вибір подушок. Ми ніколи не купляємо, а просто дивимося. Ну, це погані.
Хоча по ціні дорожче.
Ну, оце хороше. Ось диви, ті, що ти виписував сумки, а вони ось є теж, да?
А я на розетки виписав.
Йочик.
Це стирать, да?
Для сушки, да.
І що це таке?
Я вже нову начепила в магазині. Хазяйка.
Правильно, все правильно. Крутяк.
А тут поліція штрафує. Стоять не там, де положено.
І ми там колись стояли.
Багато раз. Ось дядьків кошмарять, ось стоять.
Ну, на повороті якось і не можна стояти.
Папа согласився, що так не можна.
Ні, не можна.
Безсовісні.
А я собі купила. Тоді покажу термозахист і спрейчик для волос. І подушку. Подушка.
Капець.
Їдемо додому.
Поїхали штанці підрізати. Скупили пів Києва. Ужас.
Ужас, ужас. І ведеться кожні вихідні на це.
Кожен раз я в просок попадаю.
Да. Ну, що ж. Як ви хочеш, твоя любименька.
Да, ото.
Везем букетик, сьогодні ж день матері. Ось такий щас. Привітаємо одну мамку, тоді папа піде вітати другу.
А мамі вже і так подарків не купили.
Подушка.
Да?
<laughs> Да.
Мами подушка. Зачем квіти? Подушка.
Да. Зато ще...
Плюс спреї.
Да.
Мішок спреїв.
Та не мішок, а два штуки.
Та, конечно.
Так, не конешкай.
Да.
Що ще знімати собрав?
Ну, конечно.
Ну, попа, це ж таке не знімають.
Чого не знімають? А чого? Як літають, що не знімають?
А де мамка?
<laughs> А чого ж не знімають?
Не хочеться розбуватися.
Та ми швиденько.
Боже, спасибо, спасибо.
Здравствуйте.
Боже, боже. Да, я ж гаряча вся. Максим приїхав і не ждали, доця приїхала.
Ну так всі пам'ятають.
Тільки цей Ну це ужас.
Зі святом.
Як ви, спасибо, Юра, спасибо.
Бачите?
Як ви таке можете красиве вибрати, понімаєш?
Ну так, та ми ж вміємо, чи як же?
Як ви... Да. І таке вроді, знаєш, як придумав, ну, як ігрушечна, точно таке.
Ігрушечна.
Спасибо.
Гортензія, да, чи що тут таке?
А не купляли ви розсади, нічого?
Да.
Ні.
Ми сьогодні ганяємо.
Завтра.
Ти думаєш?
Так.
Самі?
Ну так, це ж романтика. Вечір, театр.
Так, поздравили, привітали.
Привітали.
З Полтави поздравляють.
Та ні, треба і Полтаві вже переходити на привітали.
Та ти що? Летим на прямий ефір. У нас сьогодні плотний графік. В Полтаву з'їздили, штани підшили. Приїхали, бігом кроваті застеляємо.
Жесть.
Бігом перекушуємо і летим на ефір. Потім приїдемо, ще треба буде в кухні. Мене куча стірки розібрати. Посуду помить.
Ще й кіно подивитися.
Ще й кіно сьогодні вийшло.
<laughs> Last of Us.
Дивимося ми кіно. А яке кіно? Як... Да, вийшов сезон. І тепер виходить по серії, по-моєму, серія в тиждень одна. І ми оце його ждемо. Ну, тоді 4-го було, зараз 11-го, ну, грубо говоря.
Ну да.
І ми оце завжди його ждемо і дивимося кіно. Там про зомбарів.
Ну, по комп'ютерній ігрі.
Ми такі любимо всякі зомбарі, вампіри, всяку таку діч. <laughs> Любимо. Так що то такі діла.
Ну, не мама, гуляє з кокусиком. Так, доходжу до мами і не можу повірити. Мама, <laughs> де ти пробила сирень?
Я тобі ось покажу. Сюди треба ще дві веточки дорвати.
Да?
Я просто не достаю більше. Внизу обірвала.
Жесть.
Жду тебе.
Бузочок мама вже десь достала. Красивий, нічний.
А пахне як? Ми вже все зробили.
Круто.
І те, і те.
Да? Кука вже всю процедуру всі пройшов. Ну, отлично.
Пішли, Кокос, пішли. Пішли, фото. Ти вже тут, я не знаю. Тут, видно, опісяли так все, що кокос не може одірватися. Це сама собі хоч нарву.
О, хорошо. Хорошо. Хорошо.
Попу не заставиш на діло піти.
Та нормально все.
У забору тарабанить, дістав прям там.
О.
Прям злочин вирвати.
Бузка трошки, да?
Ага, чуть-чуть.
Мотоцикли як шахеди гудять.
Да, так щас тривога почалась, ти що бачив?
Да. Ні.
Загроза балістики.
Так то може шахеди гудять?
Балістики, мур.
А.
Не шахедів. Що загроза?
Жесть. Тоді це мотоцикли.
Та це мотоцикл.
Ні, красиво, красиво. Бузок.
Тільки бачиш, уже трошки.
Та я бачу, він вже відходить, да.
Отож. Ну, постоїть трошки.
Да. Ну що, всім пока.